Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую страву, яка абсолютно завжди рятує, коли хочеться приготувати щось смачне, соковите, ароматне і водночас максимально просте в приготуванні. Це запечене м'ясо з ананасами під ніжною сирною скоринкою. Страва має дуже яскравий смак, виглядає по-святковому, але готується з доступних продуктів і без зайвих клопотів. Якщо вам подобаються прості рецепти, які ніколи не підводять, цей варіант точно саме для вас. Спочатку готую ароматну заправку для м'яса. У глибоку миску кладу 3 столові ложки сметани, додаю 2 столові ложки майонезу і 2 столові ложки зернистої гірчиці. Саме зерниста гірчиця дає ніжний делікатний аромат і не робить смак різким. Усе гарно перемішую до однорідної кремової консистенції. Така заправка не просто додасть м'ясу смаку, вона зробить його неймовірно ніжним і соковитим під час запікання. Тепер беру форму для запікання і викладаю перший шар м'яса. У мене курячі стегна без кістки і без шкірки. Загалом 1 кг. Саме стегна я обираю найчастіше, бо вони завжди залишаються м'якими, не пересушуються і виходять набагато соковитішими за філе. Викладаю перший шар м'яса у форму, легенько присолюю, додаю трішки чорного перцю. Цього цілком достатньо, бо основний смак дасть наша заправка. Потім щедро змащую кожен шматочок підготовленою сметанно-майонезною сумішшю. Далі викладаю наступний шар курки. Знову додаю сіль, перець і змащую. І так повторюю, поки не використаю все м'ясо. Коли всі стегна викладені, ще раз рівномірно розподіляю залишки суміші зверху, щоб у духовці м'ясо запікалося під ніжною кремовою ковдрою. Тепер черга ананасів. У мене банка 580 грамів. Я беру саме шматочки, а не кільця. Вони краще лягають по поверхні і рівномірно розподіляють легку солодкість. Викладаю їх зверху на м'ясо. Ананас дає дуже приємний аромат, ніжність і легку карамельність під час запікання. Саме ця родзинка робить страву такою особливою. Форму накриваю фольгою. Це важливо, щоб м'ясо пропарилося, зберегло всі соки і не пересушилося. Відправляю в духовку, розігріту до 200 градусів на 40-50 хвилин. Час залежить від вашої духовки. У когось випікає швидше, в когось повільніше. Поки м'ясо готується, натираю 150 грамів твердого сиру на велику тертку. Через 40-50 хвилин дістаю форму, акуратно знімаю фольгу. Запах уже просто неймовірний. М'ясо пропарене, ніжне, ананаси стали м'якими та ароматними.
Посипаю все підготовленим тертим сиром і знову повертаю в духовку ще на 10 хвилин, щоб сир розтанув, зарум'янився і утворив апетитну золотисту скоринку. Через 10 хвилин дістаю форму. І це повний захват. М'ясо виглядає дуже соковито, сир красивий, тягучий, підрум'янений. Ананаси дали свій легкий карамельний аромат. Страва не просто смачна, вона ніжна, ароматна, святкова і завжди виходить ідеально. Обов'язково спробуйте приготувати таке м'ясо. Воно зовсім не складне, але смакує так, ніби ви витратили на кухні півдня. А насправді все елементарно. Змішав, виклав, накрив, запік. Ніжне, соковите, ароматне і дуже смачне. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!